Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Окіп Богодухівського району, Козача Лопань Харківського району, Гатище Плетенівка Чугуївського району, Синьківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворога зазнали Федорівка, Вовчанськ Чугуївського району, Табаївка, Піщане Куп'янського району. Близько двадцять другої тридцяти окупанти завдали два удари по місту Чугуїв. Тип озброєння встановлюється. Ворожий боєприпас влучив у будівлю навчального закладу. Внаслідок обстрілу загинула шістдесятидворічна жінка, яка працювала оператором котельні. Травм зазнали шістдесятитрирічний чоловік та сорокап'ятирічна жінка. Обох госпіталізували. Стан середній. Ще одній вісімдесятидворічній постраждалій допомогу надали на місці. Близько п'ятнадцятої ворог завдав удару по селу Малий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок обстрілу загинула шістдесятидворічна жінка. Десятирічний хлопець зазнав травматичної ампутації ніжньої кінцівки. Дитину доставили до лікарні. Стан важкий. тринадцятирічна дівчина зазнала уламкового поранення. Постраждалу також доставили до лікарні. Пошкоджено адміністративну будівлю, шість житлових будинків, господарчі будівлі. Близько тринадцятої сорока п'яти ворог обстріляв місто Куп'янськ. Пошкоджено газопровід, без постраждалих. О п'ятнадцятій окупанти кабами здійснили обстріл біля села Федорівка Куп'янського району. Близько тринадцятої ворог з артилерії обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Постраждалих немає. Внаслідок бойових дій у Харківській області знеструмлено п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять абонентів у шістдесяти чотирьох населених пунктах Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. Три рази вони залучались до ліквідації наслідків минулих ракетних ударів по Харкову. Аварійно-рятувальні роботи проводились у Слобідському, Київському та Холодногірському районах. Зокрема, бійці аварійно-рятувальної частини загону спеціального призначення Де Ес Ен Ес Харківщини залучались до проведення робіт з демонтажу аварійних конструкцій триповерхової нежитлової будівлі, яку окупанти зруйнували ракетним ударом напередодні увечері. За допомогою важкої спеціальної інженерної техніки Вони провели контрольований демонтаж аварійних конструкцій пошкодженої будівлі. Рятувальники Куп'янського і Чугуївського районів області п'ять разів виїжджали на перевірку місць влучання ворожих засобів ураження. У місті Вовчанську внаслідок обстрілу пошкоджені чотири житлових будинки, паркани, знищені декілька господарчих споруд. Місто Куп'янськ, пошкоджені газові та водопровідні комунікації. На село Малий Бурлук Великобурлуцької громади окупанти скинули керовану авіабомбу. Вона влучила в одноповерхову адміністративну будівлю, спричинивши значні руйнації. Також пошкоджені шість приватних будинків та будівля сільськогосподарського підприємства. Поранено двоє дітей, одна жінка загинула. Ще одна ворожа бомба потрапила в поле біля села Федорівка Вільхуватської громади. Останнім було атаковане місто Чугуїв, куди прилетіло відразу дві керовані російські бомби. Вони влучили у навчальний заклад, спричинивши значні руйнації. Загинула одна людина, три постраждали. Внаслідок трьох побутових пожеж, причиною яких стала людська недбалість при поводженні з вогнем, одна людина загинула і дві постраждали, одну з яких врятували вогнеборці. О десятій сімнадцять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в місті Куп'янську на вулиці восьмого березня. Горіли домашні речі в одній з кімнат на площі чотири квадратних метри. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка. О двадцятій в одній з квартир житлової чотирьохповерхівки на вулиці Полтавський шлях у Харкові загорівся матрац на площі один квадратний метр. В ній рятувальники знайшли сорокатрирічного чоловіка і витягли на свіже повітря. Далі його з отруєнням чадним газом госпіталізували до лікарні. О двадцять першій сорок п'ять трапилась пожежа у гаражі на вулиці Таджицькій в Харкові. Внаслідок неї постраждав тридцятисемирічний чоловік. Він отримав опіки верхніх кінцівок та обличчя і був госпіталізований до опікового центру. З гаражу рятувальники врятували його автомобіль. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шість атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними Сумської О В А, внаслідок падіння уламків від збитого ворожого безпілотника сталося руйнування технічного приміщення. Також загорілись дві вантажівки. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та запобігли подальшому поширенню вогню.
За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено двадцять два ударні Б П Л А. Ще кілька дронів не досягли своїх цілей. Всього росіяни запустили тридцять три дрони типу «Шахед». Основні напрямки удару – південь та північ. Пе Пе О працювало у межах Сумської, Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Кіровоградської та Хмельницької областей. Атакували також Харківську область, місто Чугуїв, застосувавши Ес триста з території Білгородської області. За даними ОВА, внаслідок атаки пошкоджено будівлі школи. Загинула шістдесятиоднорічна жінка, яка працювала оператором котельні у навчальному закладі. Також отримали травми жінка сорока п'яти років та шістдесятитрьохрічний чоловік. Ще одна вісімдесятидвохрічна жінка зазнала гострої реакції на стрес. Протягом доби артилерійських обстрілів зазнали прифронтові регіони – Чернігівська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська та Миколаївська області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Французька республіка виготовить сімдесят вісім самохідних артилерійських установок САУ «Цезар» для потреб Збройних сил України. Про це заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Чиновник наголосив, Франція ініціюватиме фінансування для навчання інших. Україна сама готова надати частину власних ресурсів. Вона купила шість установок «Цезар» власним коштом, щоб запустити цю ініціативу. Президент Сполучених Штатів Джо Байден провів зустріч із представниками Конгресу, на якій обговорив надання фінансової та військової підтримки України. Очільник Білого дому закликав конгресменів оперативно схвалити допомогу Україні та наголосив на важливості посилення захисту кордону від нелегальних мігрантів з Мексики. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. За даними деяких сенаторів, двопартійну угоду про фінансування України можуть розглянути вже наступного тижня. США завдали нового удару по військових об'єктах хуситів у Ємені. У Пентагоні заявили, що атакували крилатими ракетами «Томагавк» по ракетних пускових установках під час їх підготовки до стрільби. Ці ракетні удари пролунали через кілька годин після удару по американському суховантажу в Аденській затоці дроном «Камікадзе», запущеним з території, контрольованої хуситами. Судно має деякі пошкодження. Днем раніше ударом з літака США було знищено чотири ракети хуситів.
Котрий раз у вівторок був обстріляно наше місто, місто Харків. Хочу сказати, що постраждало насправді сімнадцять осіб, були поранено. Ви вже сказали, що декілька осіб зараз перебувають у лікарнях і Є дуже важкі поранення. Що стосується інфраструктури, то дійсно було пошкоджено двадцять три житлових будинки, це цивільні об'єкти, шість було будинків, які були пошкоджені, це кафе, це навчальний заклад, це медичний заклад. І це ж, це жахливо. На сьогодні ми практично усунули всі ці руйнації, які були, закрили контура, подали теплопостачання, водопостачання, енергопостачання, газопостачання. Працюємо далі, бо дуже такі важкі руйнації, які накоїли російські агресори. Ми відселили декілька родин, у нас є такі можливості, ми відселили їх у гуртожитки. Сьогодні піклуємося, щоб вони були у, у бо люди, знаєте, вийшли з цих житлових будинків без нічого. І тому потрібно було і теплий одяг, і предмети гігієни, і медикаменти певні. Тому сьогодні ми розселили ці родини, вони знаходяться в гуртожитках і є все необхідне для того, щоб вони більш-менш в нормальних умовах жили. Сьогодні Харків повністю підключений до теплопостачання, енергопостачання, працює міський електротранспорт, все, все працює за розкладом. У нас на теперішній час все може бути. Ви знаєте, що ми дуже потерпаємо від обстрілів російських агресорів, але на теперішню годину все, все працює і всі комунальні послуги до житлових будинків, промислових об'єктів, виробничих об'єктів міста Харкова подаються у повному обсязі.
У режимі дистанційного засідання.
Відновлювальні роботи на пошкоджених будинках після ракетних ударів окупантів, підтримка бізнесу та робота комунальних підприємств.
Усі члени виконавчого комітету були проінформовані про дату та час проведення дистанційного засідання.
Все це обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету.
Порядок доступу до нього надіслано на електронну адресу.
Так було затверджено перелік пошкоджених внаслідок збройної агресії Р Ф об'єктів, де необхідно провести невідкладні аварійно-відновлювальні роботи.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналися. Про організацію невідкладних заходів, спрямованих на виконання аварійно-відновлюваних робіт на об'єктах пошкоджених установ бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Хто за, прошу голосувати.
Це стосується шести житлових будинків у Шевченківському та Київському районах за адресами вулиця Гіршмана, чотирнадцять, проспект Незалежності, один, вулиця Бакуліна, дев'ять дріб тринадцять та чотирнадцять, вулиця Коломенська, п'ятнадцять і вулиця Чичибабіна, два. Ці об'єкти потребують ремонту покрівель, укріплення опорних конструкцій, стін тощо. Як повідомили на засіданні виконкому, департамент житлово-комунального господарства забезпечить обстеження пошкоджених об'єктів і розробить проєкти їх капітального ремонту. Паралельно розробляється і проєктно-кошторисна документація для відновлення житлових будинків на Північній Салтівці.
Про затвердження проектної документації. Це Наталію Жвій, шістдесят. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Продовжується робота щодо підтримки бізнесу, що працює в прифронтовому місті. Міська рада взяла на себе зобов'язання виплачувати компенсації по відсотковим ставкам за кредитами для малого та середнього підприємництва.
Про затвердження суми часткової компенсації з бюджету Харківської міської територіальної громади відсоткових ставок за кредитами, що надаються банківськими установами на реалізацію бізнес-проєктів суб'єктів малого та середнього підприємництва міста Харкова та погодження її здійснення за грудень дві тисячі двадцять третього року. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Говорили і про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Муніципалітет пильно слідкує за дотриманням законодавства України та правилами благоустрою Харкова. Розмовляли і про роботу комунальних підприємств міста, що щоденно працюють для того, аби створити гарні умови для мешканців мегаполісу. Всі рішення, що стосувались комфортної життєдіяльності у прифронтовому Харкові, підтримали одноголосно.
Олександр Михайлович, хто за, прошу голосувати. Дякую.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.
За висновками Світового банку, в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком близько сімдесят відсотків українських підприємств втратили в середньому одну другу частину своїх прибутків внаслідок війни. двадцять відсотків бізнесу зазнало руйнувань через повномасштабне вторгнення.
По регіонах найбільше постраждали східні області, де дохід знизився у три рази. У південних областях країни в середньому фіксують падіння доходів на шістдесят відсотків, а у західних – на сорок відсотків. Найбільших фізичних руйнувань теж зазнав східний бізнес – сорок сім відсотків. На півдні ситуація дещо краща і становить двадцять дев'ять відсотків від усіх підприємств.
Також внаслідок війни виникли й інші проблеми для українського бізнесу, окрім руйнувань. Зокрема,
Проблеми, окрім руйнувань українського бізнесу через війну, проблеми з енергопостачанням після російських обстрілів, порушення логістики через бойові дії та блокаду, падіння попиту, нестача робітників через мобілізацію та виїзд за кордон, нестача фінансів.
які ж підприємства постраждали найбільше? За даними Світового банку, наймасштабніших збитків і втрат зазнала металургійна промисловість.
Через руйнування двох основних металургійних заводів у Маріуполі в березні дві тисячі двадцять другого року Україна втратила близько сорок відсотків своїх сталеварних потужностей. Як наслідок, у дві тисячі двадцять другому році виробництво металу скоротилося приблизно на шістдесят відсотків.
А от сільське господарство, попри всі негативні чинники, продовжує робити один із найбільших внесків у зайнятість, виробництво та експорт. У звіті Світового банку зазначається, що компанії також в середньому зазнали скорочення робочої сили на двадцять п'ять відсотків через вторгнення.
Найбільше це стосується таких спеціальностей, як будівельники та працівники комунальної сфери, особливо на сході України. На регіональному рівні найбільше втрати відчули східні області, де доходи зменшилися втричі. У південних областях цей показник склав шістдесят відсотків, а в західних приблизно сорок відсотків.
Що стосується харчової промисловості, то вона була основним джерелом промислового виробництва до війни і задовольняла дев'яносто відсотків внутрішнього попиту. Переробка рослинної олії зазнала значної шкоди. двадцять відсотків переробних підприємств пошкоджено або знаходяться на окупованих територіях. Негативно позначилась війна і на інвестиціях.
В середньому інвестиції скоротилися на сімдесят шість відсотків, причому підприємства середнього розміру зазнали найбільшого падіння – на вісімдесят відсотків. Серед секторів у будівництві та готельного бізнесу зафіксовано найрізкіше падіння інвестицій зі скороченням на вісімдесят п'ять та вісімдесят шість відсотків відповідно. Промислове виробництво повідомило про найменше скорочення – на п'ятдесят шість відсотків. У регіональному розрізі північні компанії скоротили інвестиції на вісімдесят один відсоток, а східні на шістдесят три відсотки.
Між тим, експерти Всесвітнього банку прогнозують, що після падіння В В П на тридцять відсотків у дві тисячі двадцять другому році українська економіка поступово згодом відновиться. Вже минулого року вона продемонструвала ріст В В П на п'ять відсотків. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нгуен, Харків новини.
З початку війни дійсно було дуже багато е, тих підприємців, які були вимушені, підкреслю, вимушені е, приїжджати з міста, бо е, були постійні обстріли, неможливо було працювати. Але дуже багато підприємців, і я вдячний їм за це, повертаються і повернулись вже до Харкова. Е, дуже багато відкривається е, малого бізнесу, малого підприємництва. І хочу сказати, що я вдячна кожному підприємцю, який приїжджає сьогодні до нашого міста, до Харкова, і працюють, і сплачують податки, і е, влаштовують е, робочі місця. Це дуже важливо сьогодні для Харкова. Е, тому хочу сказати, що стосується е, таких великих виробничих підприємств, хтось переїхав, хтось е, залишився, е, але Знаєте, дуже важливо, щоб бізнес повертався, щоб бізнес почував себе захищеним. Так, дійсно, нас обстрілюють, так, дійсно, є вибухи, але ми, як місцева влада, працюємо і робимо все можливе для того, щоб бізнес повертався у наше місто. Хочу сказати і подякувати нашим містянам, харків'янам, що вони незламні. Перш за все, нас неможливо налякати. Наш дух незламний, і місто Харків незламно. Місто Харків, до речі, місто герой. Хочу сказати, що сьогодні настрій у харків'ян працювати, працювати, працювати для того, щоб Харків був, Харків жив, Харків буде і є Україна. І незважаючи на всі ці обстріли, залякати харків'ян неможливо. Підкреслюю, неможливо. Що стосується, що стосується, знаєте, настрою харків'ян, так, дійсно, є обстріли, але ми розуміємо, що нам потрібно жити, нам потрібно працювати, йде війна, і ми обов'язково повинні перемогти в цієї війни.
В умовах війни та постійних обстрілів, особливо в Харкові, всім без виключення потрібно бути готовим до надзвичайних ситуацій. Дуже важливими в такі непрості часи мають стати правила надання домедичної допомоги. Тому цивільних закликають пройти курс з тактичної медицини, оскільки базові знання в критичних ситуаціях можуть врятувати життя.
Знаєте, як у нас завжди. Спочатку прилетіло, а потім люди пишуть в Дірект, як у вас пройти курс. Мені нещодавно позвонила одна жіночка, каже, тут прилітати почало знову. І напевно ми оце з моїми подружками, а їм уже такі дорослі дівчата, п'ятдесят плюс, ми це з моїми подружками вирішили все ж таки пройти якісь курси до медичної допомоги, щоб знати, що робити далі, якщо щось трапиться, трапиться якась критична ситуація. Тому скажу чесно, Харків по барабану. Не по барабану, тільки волонтерам. Волонтери постійно по декілька разів приходять до нас на заняття, і це дуже чудово. Якщо більше буде людей в місті знати домедичну допомогу, превентивних смертей буде в рази менше.
Тактичній медицині зараз навчаються всі військові, волонтери, медики, правоохоронці, рятувальники та комунальники. На заняттях інструктори навчають зупиняти кровотечі, накладати турнікети та як правильно евакуйовувати поранених з поля бою. Навчання проводять в умовах, максимально наближених до реальних бойових, поки алгоритм дій не буде доведений до автоматизму.
Знайти в соціальних мережах ми є. Да, ми постійно наголошуємо про заняття через координаційний центр, наголошуємо, через Різні благодійні організації. Ми відкриті, ми в соціальних мережах є, про нас, ну, напевно, всі волонтери точно знають міста, а можливо всі волонтери України вже знають. Тому що ми працюємо не тільки в Харкові, ми працюємо в Дніпрі, ми на виїзди їздимо на навчання по всій території України. У нас потужна організація наша ж в Луцьку. У нас багато партнерів, які займаються домедичною допомогою. Тому, будь ласка, якщо в когось є бажання, це можна зробити. Тим більше в Харкові нас багато. У нас центр відкрився більш ніж півтора роки тому, і в нас багато інструкторів, які щодня працюють, щодня працюють. Вдень вони навчають, зараз там в ніч будуть чергувати для того, щоб зробити наше місто безпечніше і запобігти смертності.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.